Мої вітання, і сьогодні у нас на огляді колекція гель-лаків від JOYA vegan. Колекція налічує шість нюдових відтінків, то давайте розглянемо їх поближче. Кожен колір я наношу в один шар, і ви можете помітити, що вони мають дуже щільну пігментацію і, до речі, дуже гарно просихають у лампі. Гель-лаки не полосять та ідеально лягають на поверхню. Також я ці гель-лаки використовую не тільки як покриття, а також використовую їх у своїх дизайнах, так як я, як ви знаєте, дуже люблю малювати. Тож давайте із вами зробимо невеличкий дизайн, дуже швидкий. Тому для початку я нанесла на тіпсу колір, просушила в лампі тридцять секунд, також беремо один із кольорів колекції та робимо такі невеличкі пелюстки від нашої явної квітки. Просушили в лампі тридцять секунд, далі беру інший колір, доповнюю пелюстками, також просушую тридцять секунд. Далі беру жовтий колір і малюю такі невеличкі гілочки. Також все просушуємо тридцять секунд. Далі я перекриваю все матовим топом. Матовий топ ми просушуємо теж тридцять секунд. Далі ми беремо тонкий пензлик та чорну гель-фарбу без липкого шару. Намагаємося контролювати натиск на пензлик та фіксувати свою руку. Робимо тонку промальовку кожного елементу, кожен пелюсток і кожну гілочку промальовуємо. На пензлику у нас повинна бути мінімальна кількість гель-фарби, щоб наша лінія була надтонка. Ще раз нагадую, що для надтонких ліній у нас мінімальна кількість фарби та фіксація руки і контроль натиску на пензлик. Після того, як все промалювали, перевірили кожну деталь і відправляємо в лампу на дві хвилини до повної полімеризації матеріалу. Ну і нам залишається тільки насолоджуватись результатом та неймовірними відтінками цієї колекції. Також не забуваємо переходити на мій сайт, де ви зможете ознайомитися з усіма онлайн-курсами по розпису. Якщо у вас залишились питання, пишіть в коментарях, я обов'язково всім відповім.